Шановні, наша подорож продовжується. Ми трошки виїхали, поїхали, я думала, поїдемо на 5 островів, аж ми поміняли трошечки дорогу. Подивіться, яка краса. Це дорога ось. Ми дивилися хату там одну. Не для нас, а я, як кажуть, впала на хвіст. Ось, подивіться, яка краса.
But your personal photographer.
Ось. Подивіться, яка це Нова Скоша. От, трошечки в сторону від'їхали над океаном. Це такі види не повинні пропускати. Подивіться, яка краса. Хочеться зупинитися і дивитися, дивитися, дивитися. Сьогодні тут видно було, ми ранком їхали, був морозець, навіть парувала земля так. Ось хочеться показати. Люди живуть тут. Подивіться, це океан.
The couples look like you are like
Ось такі види.
visual,
Покажу кругом.
style.
Як кажуть, не можна сказати, що тут аж щось таке. Але, шановні, зараз покажу, що от люди будуються і живуть. Милуються природою, насолоджуються життям.
The darker this one and
Дорога гарна. Ось отак вийшли і думаю, ну це треба користуватись моментом, шановні. Не знаю, чи буде ще час, чи не буде ще час. Ось така краса. Бачите, доріжка така. Ну, тут можна ще пройти, бо це муніципальна територія, де я зараз ще знаходжусь. А далі вже написано. От зараз вам покажу, доки я можу йти. Зараз покажу. Подивіться, яка тут краса, Боже мій Боже. Ну, є місця, де рай на землі. Подивіться, оцей острів. І ось вам покажу табличку. Ось. Бачите? Ось до цієї поділки можна йти. А далі вже починається власна територія, де заборонено. І подивіться, як кажуть, можна сказати, живуть же люди. Подивіться на цю картину. Бачите? І зараз покажу там острівець. Подивіться. Знову ж таки, подивіться, картина. Це ж Господь художник. Подивіться, яка краса.
It's not photogenic.
Ну як не зупинитися? Ну як не показати?
I don't know. It cannot be like wooden magazine.
Шановні, подивіться.
Like when two of you is just like
Оце такі життєві миттєвості.
<laughs>
Оце така краса.
okay.
А повітря яке. Хмарки, ось подивіться, картина. Ще треба зробити пару фото. Миру вам, добра, і щоб завжди ваш погляд зустрічав радість, красу, щоб ви бачили, щоб були здорові.
Because, for example, myself, I'm not photogenic.
Миру і добра Україні нашій.